Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Прекрасно славити ім'я Ісуса Христа. І коли ми кажемо «Слава Ісусу Христу», чому я так роблю акцент на цьому? Е, знаєте, наступають, і Біблія каже, і часи наступають такі, коли за ім'я Христа нам треба буде показати і віру свою, і стійкість свою. Сьогодні ми зранку бачили, як людина каялася. Ми всі пам'ятаємо, слава Богу. Ми всі пам'ятаємо, кожен з нас прийшов до Бога. Бог дав покаяння нам. І ми стали на цю стежку правди. Але ви всі знаєте і пам'ятаєте, напевно, що е, коли ми увірували в Нього, і треба було слідувати за Христом, е, я пам'ятаю, це було е, важко, бо нам треба було визнати Його, що Він є що? Наш Спаситель. Але це було, мабуть, кожен переживав це. В тебе запитають, а що, ти ходиш до віруючих? А ти знаєш ім'я Христа? Розумієте? І нам треба було сказати, так, я знаю, не відректись, не посоромитись цього імені. Я хочу <clears throat> звернутися до Слова Божого. Кажу, чого так Бог дав на серце цю проповідь. Коли я увірував, в мене також були ці якби, випробування. І мене питали, а ти знаєш? І мені якось так робко ставало всередині. Але я розумів, що Слово Боже вже каже, треба визнати Його. Це і на початку треба було визнати, не посоромитись імені Його. Але чого? Вроді би вже дев'ять років як з Господом, слава Богу. Але от, переїхавши сюди в Нововолинськ, була така історія, стояв з братом, пили каву, і йде чоловік і так запитує, а вас закурити не буде? А цей брат так різко і твердо йому каже, слава Ісусу Христу, ми не куримо. Ви знаєте, я вроді би стільки віруючий, а в серці я так якось зніяковив. І від імені цього я зловив себе, що мені стало незручно. І мені так стало неприємно. Я думаю, та ти що? Я ж вроді би знаю ім'я це. І ви знаєте, і я собі сказав, я завжди буду, вопреки всьому, казати, слава Ісусу Христу. Не боятися, розумієте, визнавати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. <clears throat> <clears throat> Я пам'ятаю на початку свого увірування, коли <clears throat> дав Бог так можливість трошки пробувати проповідувати Євангелію, дарувати людям Євангелію. І я на початку ловив цей стан, знаєте, сором'язливості, якби мінливості. Е- І я теж тоді казав, я буду навпроти всьому казати, що Ісус Христос є Спаситель світу. І, ви знаєте, я якби сам себе в цьому утверждав. Якби вірив, говорив, каже, серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Сам собі це якби говорив. Я вірую, що Ісус Христос є Син Бога живого. І <clears throat> хочу звернутися до Слова Божого, зачитати Євангелія від Марка, це буде восьма глава, <clears throat> тридцять восьмий вірш. «Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цім перелюбнім та грішним, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з янголами». Ми бачимо, що Господь, я думаю, всім ці слова знайомі, правда? Я думаю, що на початку вірування всі це чули. І ці слова нам допомагали перемагати цей світ. Бо ми знали, ну треба визнати, треба сказати сусіду, що я увірував. Так, я не боюсь слова, як то люблять казати, штунда, да, там, і так далі. Але я не боюся цього. Але це нам треба перемогти було це, визнати перед людьми, потім стати перед церквою і сказати, так, я вірую в Ісуса Христа. І, знаєте, замітити той стан, що я не боюсь цього імені. Я не соромлюсь цього імені. Чого мені соромитись цього імені? Але каже, що не, ми бачимо, що люди стають інколи на цю дорогу. Але не всі, не всі от під час випробувань, каже, деякі відпадають. Тому слово закликає нас, я пам'ятаю, прийшовши на зібрання ще перед війною, і, е, якби, звичайно, ми всі просимо, щоб не було війни. І я думаю, це правильно ми робимо. Але ставши на молитву, якби, я в серці почув слово від Господа. Господь каже, каже, а ти молись, щоб ти встояв в цей час. Щоб ти встояв. Ми знаємо Слово Божого, що часи якби грядуть. Ми всі це говоримо, це все на устах, на, на всіх площадках, що останній час і так далі. Часи міняються, як ми бачимо, дуже швидко все міняється. І ви знаєте, і за ім'я Ісуса Христа нам треба буде ще стояти.
В наше спитають, чи віруєш ти? І вроді би, як я, вроді би вже, вже вроді би вірив ти стільки років, але ти зловиш в серці сором'язливість цього імені, тобі ніяково може. І ви знаєте, щоб ми утверджались в нашому покликанні, щоб наше покликання ставало тверде, щоб ми були непохитними. Я собі сказав, я буду говорити і прославляти ім'я Ісуса Христа. І хай Господь допоможе нам в цьому, браття. Слава Богу. Хочу зачитати <clears throat> друге місце з Писання. Не буду вже все зачитувати. Матвія, двадцять сьома глава. Як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, вибрав він води та й перед народом омив свої руки і сказав: «Я не винний в крові його, самі ви побачите». А весь народ відповів і сказав: «На нас його кров і на наших дітях». Серйозне місце Писання. Не розуміючи цього, вони якби беруть на себе, соромлячись, відрікаючись Христа, вони кажуть: ні, ми його не знаємо, він нам не потрібний. І ми бачимо е, долю всього ізраїльського народу. Ми бачимо долю всього ізраїльського народу, який сказав, що кров його на нас і на наших дітях. Наскільки ми бачимо, що в імені Ісуса Христа закладена, знаєте, оця сила е, спасіння наше. Але відректися Його, я дивлюся, що е, можна, оказується. Можна, ходячи з Христом, не попильнувавши, можна відректися імені Ісуса Христа. Якщо ми зачитаємо, буде Луки, двадцять друга глава, хочу згадати, якби, е, зачитавши це місце Писання, це ми всі розуміємо. Хочу зачитати про Петра. Ми бачимо, що Господь є милуючий і дає покаяння. Але <clears throat> історія Кавш розказує нам про те, що «А схопивши його, повели і привели у дім первосвященика. Петро ж здалека йшов слідкома. Як розклали ж огонь перед, перед серед двору, і вкупі сиділи, і сидів Петро поміж ними, а служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала, і цей був із ним. І відрікся від нього він, твердячи, я не знаю я, жінко, його. Незабаром же й другий побачив та й сказав, і ти від отих. А Петро відказав, ні, чоловіче.
І як часу минуло з години, хтось інший твердив і сказав: по правді цей був із ним, бо він галілеянин. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. Ми всі знаємо цю історію, коли Петро, на кому Ісус сказав, на його відкритті побудує церкву, він ходив з Христом. Але коли прийшли, знаєте, такі утиски, випробування, ми можемо сказати: ні, я не знаю його. Мені страшно стане за моє життя, за душу мою, за ближніх моїх. І ти скажеш, я не знаю цього імені. Я, ні, я туди не ходив, мене там не було. Так ходив, але я там е, так ходив. Якби, що послухати, якби. Розумієте, настільки, е, е, як один казав, з Богом це якби не пісочницею гратися. Настільки ми беремо на себе теж велику відповідальність нести це ім'я християнин, це ім'я Ісус в цей світ. І твердо стояти, щоб ми були непохитні. Бо ми бачимо, браття, що часи змінюються, все дуже міняється е, в нашому часі. І ви знаєте, хочу розказати вам таку історію. Е, Я пам'ятаю, е, теж, коли почали проповідувати Слово Боже, роздавати Євангеліє, і в мене таке було відчуття, що мені здавалося, всі люди вокруг віруючі. Ну, ми ж якби живемо в православній країні. І ви знаєте, я взяв ті Євангелії, я йшов з радістю дарувати людям ті Євангелії. Але я побачив, що люди якби не сильно й хочуть, я був дуже розчарований. І одного разу мені трапилось на моєму шляху, а я побачив, стоять четверо людей. Старшого віку, такі інтелігентні, видно, діти. Якби. Я думав, от хто-хто, вони, напевно, знають про ім'я Ісуса Христа. Підійду і з ними поділюся цією звісткою і подарую їм Євангеліє, можливо, візьмуть. І ви знаєте, коли я підійшов до них розказати, привітався, звичайно, кажу, слава Ісусу Христу. Вони глянули так, якби так на мене звисока. Кажу, хочу подарувати Євангеліє. А одна жіночка так глянула, вони так переглянулись. І вони так, знаєте, таким тоном, якби так принизливо, ну не буду говорити за кафедрою, сказавши мені деякі слова, ви знаєте, я аж, мені так стидно стало.
Мені так стидно стало, я вроді би проповідую Ісуса Христа. І я зловив той момент, стоячи на тому вокзалі, що всі на мене дивляться. Я такий сором почувствував, що я ж прийшов не себе проповідувати, не про себе розказувати, який я молодець, який е, мудрий. А я прийшов во ім'я Ісуса Христа розказати про славу Його, про спасіння, про велич Його. Але тебе відкидають і принижують. Ви знаєте, я, відбуваючи в серці моя незрозуміла ситуація, я хотів вийти з того вокзала і чим поскоріше, бо мені таке відчуття було, що на мене всі дивляться. Але настільки і стидно мені стало, розумієте? Я вийшов з цього вокзала, і, ви знаєте, Ісус в серце дає слово. Таку потіху. Каже, віруючи в мене, не буде посоромлений. Ви знаєте, секунду, минуту назад, в мене таке було відчуття, що я ніколи не буду проповідувати це ім'я. Мені, я бачу, я зустрів, що це люди не хочуть слухати його. Мені, і я казав собі, не буду, я вже вирішив, але вийшовши, ставши, ви знаєте, Ісус через Слово Боже, мені такі через Духа Святого відкриває ці слова з Євангелія від Івана. І Він каже, коли вас світ ненавидить, знайте, що перше він зненавидів мене. Ви знаєте, Господь Ісус Христос забрав оцей мій сором. І другими словами Він сказав, Саша, вони не тебе відкинули, вони відкинули мене. Таке полегшення прийшло на душу мою. Я думаю, Господи, якось і за Христа обідно, бо Він забрав цей сором. Каже, я, вони зненавиділи, каже, мене. Не тебе відкинули, мене відкинули. І ви знаєте, Христос якби забрав цей тягар, цей сором з мого серця. Мені так легко стало. Я думаю, слава тобі, Господи, як ти потішив мене, як добре стало, забрав цей тягар. Я далі пішов роздавати Євангеліє. Але ця історія багато чого мене вчила. І ви знаєте, настільки Бог все одно люблячий і добрий, і потішаючий. Я, приїхавши додому, і він, більше того, я відкриваю Слово Боже, і Господь мені ще раз каже, якщо вас ганьблять за ім'я моє, на вас спочиває Дух Божий і Дух слави. Я ж такий, як так? А я думаю, ну я ж не прийшов там проповідувати себе. Я ім'я Христово проповідував. І Господь каже, якщо вас ганьблять за ім'я моє, на вас спочиває Дух Божий.
і дух слави. Я ж глянув на себе, оцінив, думаю, да ну. Але настільки це було приємно, розумієте, душі моїй. Настільки Бог потішив, що е, з того моменту, щоб хтось образив мене, чи чимось принизив, щоб я посоромився імені цього. Оці слова мене завжди підбадьорювали. Що Ісус Христос забрав оцей сором мій. Розумієте? І нам не варто, я думаю, стидитись імені Ісуса Христа. Бо якщо прийдуть навіть в наше життя, а я думаю, Слово Боже каже, що вони прийдуть, каже, то ми мусимо встояти, браття, не зректись цього імені. Бо він каже, якщо ви відречетеся мене, каже Господь, я відречуся вас, вас перед Батьком своїм. Часто на початку вірування ці слова дзвеніли в наших ушах, правда? Як ми пам'ятали, Господи, допоможи, аби, тебе, аби не відректися Тебе, Твого імені. Настільки навіть тоді ми вже це розуміли. Хай Господь укріпить нас в цьому. І в Писанні в Євреїв сказано такі слова. Каже е- муж Божий, а ви, каже, візьміть його наготу і йдіть поза стан. І йдіть поза стан. Браття, гарні слова такі, взяти оцей, е, оцей, якби приниження оце було Христове, взяли поза стан його повели. Розумієте? Але нам нема чого соромитись. Один брат, я пам'ятаю, розказував таку історію, каже, їду в машині і включив віруючі пісні. І в мене боротьба йде, каже. Або ще люди їдуть зі мною, каже. І незручно і ніяково, бо я включив віруючі пісні. А що ті люди подумають про мене, а що скажуть? Він каже, і він подумав про себе, а чого мені соромитись ім'я Ісуса Христа? Хай вони соромляться. Хай вони розуміють, що вони живуть неправильним життям. Хай їм це буде на свідоцтво. Я це почув, такі історії нас якби назідають, дають нам впевненості в нашому житті. Щоб ми, браття, в цьому імені ми всі розуміємо, заховано все багатство, каже, став наріжним каменем. Євреї його відкинули. Браття, і що б не сталося в нашому житті, хай Господь допоможе нам, щоб ми не посоромились, не відріклися від цього імені і не сказали: Ісус, я не знаю Тебе. Хай Господь допоможе нам в цьому і благословить нас. Давайте помолимося. Отче праведний, дякуємо Тобі, Господь, що Ти полюбив.